Привіт! Мене звати Анастасія Прокопів, я тренерка з пілатесу та дієтолог. Зробимо з вами тренування для правильної постави і легкості в спині, особливо в зоні між лопаток і в плечовому відділі. Для цього нам знадобляться два масажних м'ячика, їх можна купити просто в гуглі, на будь-якому сайті. Обирайте обов'язково, щоб вони були м'якими, тверді не беремо, і від 10 см діаметром. У мене 10 см, ось так вони виглядають. Розміщуємо їх між нижнім краєм лопаток поряд, і по центру у нас буде хребет. Ось в цій зоні розміщуємо. Обережно лягаємо на спину, залишаючи їх на одній лінії. З долоньок робимо кошик, вкладаємо наші потиличні горби, ліктики виводимо в діагоналі. Зробіть кілька циклів дихання внизу, з вдихом розширюйте нижні ребра, з видихом проштовхуйте їх у м'ячики вниз. Розслабтесь, лежіть на м'ячиках так, ніби ви на піску на пляжі, і плавно-плавно провалюєтесь в них. Далі розпочніть рух ліктями в сторони, з видихом видовжуємось, провалюємо ще більше м'ячики, вдих, підтягуємо знову в діагоналі, плечі направляємо від вух. І знову видих нижніми ребрами в каремати, в м'ячики, і вдих перед собою. Ваші крижі також лежать на карематі, сідничні кістки витягуються вперед, за маківкою видовжуємось назад. І ще кілька разів продовжуємо рух. Намагайтесь не просто кидати лікті в сторони, а саме витягуватись вправо і вліво і перед собою. І ще два цикли дихання продовжуємо. Видих, провалюємось на м'ячиках. Вдих. Ще один раз. І вдих. І робимо вдих глибокий, подовжуючись за сідничними кістками вперед, за маківкою назад. З видихом ще більше впираємось в м'ячики, припіднімаємо погляд, голову руками і погляд направляємо перед собою. Робимо глибокий вдих, ніби віддаляємо грудну клітку від таза, штовхаючи м'ячики назад. І видих, розкручуємося вниз, хребець за хребцем. З видихом підіймаємось вгору, вдих, розширюємось за плечима, за ліктями і видих, опускаємось вниз. Подовжуйтесь за маківкою. Зробіть так, щоб голова в долонях трішечки відпочивала, як на курорті. Ще вдих, подовжуємось.
І видих вниз. Наступний раз припідніміться в верхню точку, зафіксуйте погляд на стегна, передайте долоні на задню поверхню стегон і ще ніби віддаліть грудну клітку, виштовхніть м'ячики назад, а сідничні кістки вперед. Вдих, повертаємо руки за голову і видих, розкручуємось. Продовжуємо з видихом наступним вгору. Вдих, руки на задній поверхні стегон, видих, штовхаємо м'ячі назад, плечі в сторони. Вдих, повертаємо руки за голову і видих, розкручуємось вниз. Продовжуємо ще два рази. Так само вдих, руки за голову, видих, штовхаємо назад, вдих. Повертаємо і видих, розкручуємось. Наступний раз припідніміться в верхню точку. Ще раз налаштуйте корпус, зафіксуйте руки за головою і підтягніть стопи ближче, щоб вам було зручно. Припідніміть таз і почніть прокатуватись на м'ячиках аж в бік плечей і назад. І нехай у вас стопи будуть на зручній відстані. Дозволяйте гарно промасовувати м'ячиком всю верхню частину спини. Голова у вас відпочиває в долоньках. М'ячики прокатуємо між лопатками і хребтом. Видих вниз, вдих, повертаємось вгору. І ще прокатуємо до плечей і вгору. І ще один раз прокатуємо. І повертаємось. Опускаємо таз, забираємо м'ячики і лягаємо знову на спину, руки біля корпуса, плечі широкі. Розслабляємось знову на карематі. Знаходимо опору задні нижні ребра та крижі, руки виводимо перед собою, плечі розширюємо. З видихом опускаємо ліву руку назад, відчуваємо, як витягуємось по передній лінії і прямо з нижнього краю лопатки видовжуємось назад і вдих перед собою. З видихом праву руку витягуємо назад і вдих перед собою. Продовжуємо. Видих ліва, вдих перед собою. І дозвольте витягувати руку з нижнього краю лопаток, плече залишайте в тому ж положенні, де воно у вас і було. І ще один раз по черзі.
І тепер спробуйте дві руки опускати, а нижні ребра притискати більше до каремата. Нехай ваші руки опускаються ніби у в'язку речовину з зусиллям. Через витягнення з нижнього краю лопаток і з зусиллями піднімаємо руки перед собою. Уявіть, що це, наприклад, мед, і ми в мед опускаємо і з меду витягуємо. Сіднички видовжуються вперед, долоньки тянуться за пальчиками назад. І ще один раз. Видих, пом'якшуємо грудну клітку і вдих. З видихом опускаємо руки біля себе. Зробіть глибокий вдих, ще раз подовжіться за маківкою назад, за сідничними кістками вперед. І на зручній відстані стоп від таза відштовхуємось, витягуємо хребет за хребцем, розширюємо плечі, таз вгору. З видихом опускаємось вниз, видовжуючись за сідничними кістками. Знову з видихом штовхніть таз до пупка і підніміться вгору. Видовжуємось за колінами. І з видихом плавно-плавно опускаємось. Ще один раз припідніміться в верхню точку, залишіться у містку. Коліна видовжуємо по передній лінії, відчуваємо витягнення. Витягуємо руки перед собою і з'єднуємо дві вправи, попередню і цю. І з видихом одночасно руки витягуємо назад, а корпус опускаємо, хребець за хребцем видовжуємо за сідничними кістками. Ось зверніть увагу, що руки до кінця не кладемо, ми продовжуємо витягуватись, робимо глибокий вдих. З видихом одночасно підіймаємось і руки перед собою. Ще раз вдих. З видихом пом'якшуємо грудну клітку, опускаємось, видовжуючись за пальчиками. І з видихом припіднімаємось вгору. І ще плечі залишаємо широкими. Видих. І з видихом вгору. Залишіться в верхній точці, розширте руки в сторони і розширтесь між плечима. Побудьте в цьому положенні. Відчуйте, як між лопатками збільшується відстань, розширтесь. І з видихом плавно, повільно видовжуйте хребет на каремат. Припіднімаємо ліву і праву ногу тейблтоп, руки на задню поверхню стегон. З видихом штовхаємо долоні і перекатом підіймаємось вгору. В положенні сидячи, сідничні кістки притискаємо, сідниці припіднімаємо. Перевірте, чи зручно вам сидіти в цьому положенні. Якщо вас тягне назад, чи округляється поперек, чи ви відчуваєте напругу в передній поверхні стегна, тоді коліна обов'язково призгинаємо. Також ви можете сісти на підвищення, наприклад, на подушечку чи на йога-блок.
І так, залишаємось кожен в своєму варіанті. Рівна спина, за маківкою витягуємось вгору, нижні ребра ховаємо в штани. Руки виводимо перед собою, уявну резиночку розтягуємо між плечима. З видихом витягуємо хребет зі штанів і, ніби потилицею торкаючись стелі, видовжуємось вперед мізинцем прямо з нижнього краю лопаток. З вдихом заповнюємо спину повітрям, розширюючи простір між лопаток. І з видихом від таза повертаємо все в початкове положення. Продовжуйте витягуватись, обіймаючи велику кулю між животом і стегнами. Ще більше за мізинцем видовжуємось, вдихаємо в спину і видих повертаємо. Відчуйте, як розтягується ваш простір між лопаток. Зверніть увагу на плечі, вони повинні залишатись далеко від вух. Зробіть глибокий вдих і витягніть саме з нижніх ребер руки. І з видихом повертаємось в положення сидячи. Ще один раз. Видих. Робимо вдих, розширюємось. Видих, повертаємось в центр. Залишайтесь в цьому ж положенні, перевірте, щоб спинка була рівна. І покладіть праву долоню на ліве плече, ліву долоню на праве. Руки зафіксуйте, долоньками тримайте плечі далеко від вух. І з видихом починаємо маківкою вкручуватись в стелю, відштовхуючись двома сідничними кістками. Вдих, повертаємось в центр. Тримайте ваші нижні ребра ніби заправленими в штани і старайтесь більше виростати вгору, ніж скручуватись вбік. Продовжуємо ще кілька разів. Видих, видовжуємось, вдих по центру. Ще продовжуємо 2. І наступний раз, коли ви будете скручуватись вліво, лівою стопою додатково штовхніть уявну стіну перед нами. І ваша амплітуда може зменшитись, але таз перестане допомагати скрутості, і ви будете відчувати тільки спину. Наше завдання максимально зараз скрутити спину, а руки залишити вже як продовження. Слідкуйте, щоб руки не зміщувались, щоб плечі не підпригували до вух, а все залишалося в наших налаштуваннях. Наступний раз залишіться скрутості вправо і зробіть один цикл дихання. З вдихом видовжуємось за маківкою, з видихом пом'якшуємось і ще докручуємось. Так само в протилежний бік. З вдихом видовжуємось від сідничних кісток до маківки і видих ще пом'якшуємось, докручуємось. Повертаємось в центр, опускаємо руки, ліва, права згинаємо і переміщуємось в опору на 4 точки. Коліна під кульшовими, долоні під плечима.
З видихом направте таз до пупка і округліть центр спини, видовжуючись. Максимально погляд направляємо на нижню частину таза. З вдихом проверніться в протилежний бік, сідничні кістки направте назад, грудну клітку вперед і між грудною кліткою до сідничних кісток розтягніться. З видихом знову відштовхуємось ногами в першу чергу, руками, рівні лікті, направляємо таз до пупка. І вдих, прокрутіться в протилежний бік, розширюючись між плечима. Ще один раз з видихом округляємось, залишаємось і знову акцентуйте більше на центр спини. Штовхніть ногами каремат. Поверніться в центр і це все, заняття завершене.